Незабаром з питань озеленення міста комунальники з городянами будуть радитися. Відповідно до планів озеленення міста передбачено видалення аварійних тополь по вулиці Червоногвардійській. Натомість мають висадити нові дерева, які саме, вирішать за пропозиціями лозівчан. Рухаємося далі. Скільки води упродовж доби витрачає лозівчанин, вираховуватимуть науковці-дослідники. У 2013-му Лозовій мають переглянути норми водопостачання. Наразі з 2010 року діють загальнодержавні. Сьогодні Кабмін вимагає, аби для кожного населеного пункту норми водопостачання розраховувалися власні та коригувалися кожні 3 роки. Обчислювати їх мають лише спеціалізовані науково-дослідницькі організації і згідно методики. За попередніми даними, розрахунки норм водопостачання обійдуться бюджету Лозової у 65 тисяч гривень. Цю суму на сесії озвучував начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Костюк. А ось чи будуть нові норми більшими за нинішні чи меншими, комунальники припускати не беруться, адже обсяги споживання обчислюватимуться для 30 категорій споживачів. Там і будинки з вуличними колонками, і дворовими, з каналізацією, з вигрібами, з газом на твердому паливі, багатоповерхівки з ваннами різного об'єму і без, з газовими колонками і не тільки. Передбачити, якими будуть зміни для споживачів по всіх 30 видах благоустрою будинків, неможливо. Якщо ж у абонента встановлено водомір, платитиме він за лічильником.